Сьогодні у нас в місті Умані сталася подія, яку, я переконаний, вона заслуговує на те, щоб про неї знали всі наші уманчани, щоб не було різних пліток і щоб не було інсинуацій. Справа в тім, що о 10-й годині приблизно зранку сьогодні в міську раду завітали представники НАБУ, це чотири детектива в супроводі охорони. Є певні правові підстави, вони приїхали для того, щоб зробити виїмку певних документів. Це рішення сесії міської ради за 2001, 2003, 2007 роки, які стосуються земельних питань. На сьогоднішній день проходять певні дії правоохоронної цієї структури. Вони попрацювали, наскільки мені відомо, сьогодні ми підпишемо цей акт, що виїмка та відбулася, і далі вони будуть вчиняти свої процесуальні дії. Хочу сказати, що детективи НАБУ вели себе толерантно, вели себе виважено, вели себе в рамках чинного законодавства. Міська рада повністю співпрацює з детективами НАБУ. Для мене особисто було трохи незрозуміло, я задав це питання, чому для того, щоб прийти отримати ці документи, потрібна була охорона з автоматами. Але, поспілкувавшися з ними, вони повідомили, що не скрізь так толерантно зустрічають наших детективів НАБУ. Є і спротив, є і такі спроби силового протистояння. В міській раді цього не було. Говорять, що саме толерантне відношення також до детективів НАБУ було з боку керівництва Уманської міської ради. А ми і подалі будемо спрацювати з всіма силовими структурами, якщо на це будуть у них певні документи, що вони можуть вчиняти свої правові дії. Я переконаний, що це не є політичним чи будь-яким замовленням, яке направлено персонально проти мене. Я переконаний, що така структура, як НАБУ, вона працює в рамках чинного законодавства. Я буду обов'язково інформувати громаду міста Умані про хід і подальший розвиток даних подій. Дякую за увагу.